Ніщо не може зацікавити дитину, як чергова розвага. Тематика настольних ігор дуже різноманітна. Можна підібрати оптимальний варіант для дитини. Розвиток навичок від настільної гри: логічне мислення, ерудиція, розширення словникового запасу, усна лічба та творчі здібності. Логічне мислення слід розвивати в будь-якому віці. Це життєво необхідне базове вміння. Ерудицію. Чим більша колекція ігор у вас вдома, тим вищий рівень знань. Усна лічба. Майже всі ігри пов'язані з підрахунками балів. Творчі здібності. Можна підібрати тематичні ігри, які розвивають у дітей фантазію. Долучайте своїх дітей до настольних ігор.